Шановні друзі, шановні підписники, добрий день. Хочу сьогодні відповісти Наталії Охримчук. Вона написала: хочу детально почути про сам камін і як він працює. Я так розумію, що Наталію цікавить, як працює камінопіч. Наталія, дякую за запитання. Відповідаємо. Зараз перед вами два макета. Один – це камін, другий – камінопіч. Як ви думаєте, що із них є камін, а що камінопіч? На цьому прикладі хочу розібрати детально, що таке камін, з чого він складається. Бо деякі люди думають, що якщо купив топку, то це значить поставив в себе камін. Топка, підставка під топку, конвекційний короб, труба, яка з'єднує топку з центральним димарем, сам центральний димар, робота і облицювальні роботи. Хочу на цьому прикладі показати сильну і слабку сторону звичайного закритого каміна. Я пояснюю, закритий камін – це топка з скляною дверцею. Це не відкритий камін, як часто колись люди ставили і взагалі опалювали вулицю, мали ка пе де тринадцять відсотків. Ось у нас камін, який ви могли бачити в багатьох, хто користується закритого типу камінами. Це топка, труба. Яка сильна сторона такої системи? Приблизно два-три дні і система змонтована. Немає проблеми з нагрузкою. Це двісті п'ятдесят-триста кілограм можна поставити в будь-якому місці, на першому, на другому, на третьому поверсі. Нічого, ніяка жаринка не випаде, закрив дверцята, нічого не випаде, це безпечно. Це досвід трьох років. Ми замітили для себе таких три слабких сторони. Перше. Горить вогонь, тепло є. Погас вогонь, тепла немає. Тому що нічого тут не акумулює цю енергію взагалі.
Друга слабка сторона. Більше як чотириста градусів температура постійно тікає на вулицю. Третя причина. Коли працює топка, нагрівається чугун, нагрівається ця труба і віддається одразу на кімнати висока температура. Тому що нічого тут її не акумулює. Від того пересихає повітря і стає некомфортно. Від такої системи до камінопечі ми йшли десять років. Конкретна модель камінопечі Air – це четверта модель, над якою ми працюємо вже впродовж десяти років. Вона отримала два патента. І сьогодні на цей момент вона є найкращою. Чим вона відрізняється від звичайного каміна? Зовні вони можуть бути однаковими, облицьованими однаково, однаково може стояти топка. Але суть геть інша. Ось ми заберемо конвекційний короб, і ви побачите, і тут заберемо. Це і є камінопіч. Важить вона дві тони. Складається вона як конструктор із таких блоків, елементів, які монтуються в певній послідовності один над одним. Ми вже сказали, також є естетичне задоволення. Але важливий момент в камінопечі – це той, що вона акумулює в собі тепло в той час, коли горить вогонь в топці. Відхідні гази проходять через саму, самі теплові акумулятори і нагрівають цю піч. Одна закладка дров прогорає приблизно три з половиною-чотири години. Так як ми вже з вами сказали, що відхідні гази проходять через тепловий акумулятор, тоді на виході з камінопечі ми маємо температуру приблизно сімдесят-вісімдесят градусів. Якщо ми говорили про звичайний камін, коли на виході температура е, відхідні гази чотириста градусів, то ми маємо тут значне пониження. Ця енергія залишається у нас в печі.
Наступний момент. Камінопіч не пересушує повітря в будинку, тому що вона нагрівається в середньому до температури сімдесят-вісімдесят градусів і поступово віддає це в приміщення. Через решітки йде температура тридцять п'ять сорок градусів. Це важливий момент, щоб повітря не пересихало в кімнатах. Дуже важливий момент економії палива. В той самий час, коли горить камін і камінопіч, камінопіч потребує в два рази менше твердого палива, чим звичайний камін. Тому що тут є супротив, і від того полум'я в топці горить м'яко і повільно. Важливий момент в печі: ми маємо повітряобмін. Ми завжди підводимо повітря ззовні під камінопіч. Воно проходить коло топки, коло теплових акумуляторів, прогрівається і відправляється на хату свіже прогріте повітря. Відпрацьоване повітря постійно забирається і згорає в топці. Таким чином, десять кілограмів дров згоріло, сімдесят кубів кисню з хати забралось і сімдесят кубів кисню свіжого прийшло в приміщення. Важливо наголосити, що камінопіч – це абсолютно незалежна система. Ні від електроенергії, ні від води, ні від газу. Взяв оберемок дров, спалив в топці і отримав тепло в приміщенні. Даже коли у вас стоїть турбінка, яка роздає це тепло по всьому, по всьому будинку, і не стало світла, камінопіч буде віддавати тепло там, де вона стоїть, з кімнатами, з якими вона межує, і якщо це другий поверх, дві кімнати на другому поверсі теж будуть обігріватися, що називається природнім шляхом. Як кожна система має і сильну, і слабку сторону, я хотів би поговорити про слабкі сторони камінопечі.
Не завжди і не в будь-якому місті її можливо встановити. Перше, це важка система, і для неї потрібен фундамент. Фундамент потрібний такий, щоб витримав таку вагу. Про це бажано думати, коли планується будинок. Щоб одразу зробити фундамент і завести повітря ззовні для камінопечі. Тепер по висоті. Ми не можемо поставити камінопіч, якщо висота до перекриття менше, ніж два шістдесят. Є певні елементи, які обов'язкові в системі камінопечі. Є окремі випадки, але це треба дуже індивідуально розглядати кожен. В даному випадку стандартний варіант два шістдесят. Камінопіч може бути як основне опалення в приміщенні. Якщо ти вже купуєш топку, якщо ти вже ставиш димарь, якщо ти вже облицьовуєш систему, то його можливо зробити як опалення. Не просто як раз на колись розпалити, не просто погрітись тоді, коли горить полум'я, а отримати тепло цілу добу, потративши на це десять-дванадцять кілограмів дров і десять-п'ятнадцять хвилин часу, щоб це зробити, загрузити, витерти скло. Від камінопечі можливо розвести тепле повітря по всьому будинку. В кожну кімнату настроїти це повітря в залежності від того, які потреби в тому приміщенні. Камінопіч має такі додаткові опції, як духовка, як тепла вода на потреби кухні. Я наголошую, тепла вода не в теплий пол, не в систему опалення, а безпосередньо на потреби ванної або кухні. Тому що це бойлер косвенного нагріва. Він може працювати від електроенергії і може працювати від камінопечі. Він не прив'язаний до моторчика, в його є розширительний бачок. І в разі, коли ви не забираєте теплу воду з бойлера, все, що може произойти, це отакий сигнал, щоб ви зрозуміли, ей, досить палити, або забираєте воду з бойлера. Ось наша лежанка. На цей момент вона у нас нагрілася до тридцяти п'яти градусів.
Горить вогонь і нагрівається камінь. Можна лягти, погріти спину. Але не завжди можливо поставити таку лежанку в будинку. Можливо, за камінопіччю у вас буде знаходитись ванна кімната, або сходова клітина, або коридор. Там нема місця, немає можливості. Ось. Але коли є можливість, така опція можлива. Шановні друзі, шановні підписники, ми з вами розібрали дві системи: камін і камінопіч. Одна і та сама комплектація, одне облицювання, однакова топка. Камінопіч, звичайно, буде дорожче, чим камін. Я задаю вам запитання. Скажіть, наскільки в процентному відношенні, на вашу думку, камінопіч дорожче, чим звичайний камін? Напишіть нам. І той, хто найближче вгадає різницю, отримає десять відсотків знижки на конструкцію камінопечі. Дякуємо за увагу!